вісімнадцятого грудня в Тетієві відбулися заходи з нагоди святкування Дня Святого Миколая. Зокрема, в районному будинку культури відбулася святкова програма для дітей. З вітальними словами до присутніх звернулися керівники району та міста, а також настоятель Свято-Успенського храму Тетієва отець Василій Волянюк.
Кожному з вас, я думаю, святий Миколайчик щось покладе під подушку. Я вам скажу, що коли я був маленький, я також з нетерпінням чекав на це свято і завжди Миколайчик ложить.
Ми висловлюємо свою віру в те, що ми є дійсно діти Божі, і, звертаючись до Отця Небесного, просимо у Нього заступничества, миру в нашій країні і злагоди. Тому закликаємо всіх вас, дітки, до щиросердечної молитви до Святого Миколая.
На святкуванні діти розказували про земне життя Святого Миколая та його добрі вчинки, співали пісень, читали вірші та щиро веселилися. Насичена програма, веселі конкурси, ігри та жарти не давали сумувати присутнім в залі дітям.
День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходи по землі, святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, нечисть прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір, нечисть прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Три, почали! Швидше, швидше, швидше. Так, так.
На завершення святкування від служби у справах дітей Тетіївської райдержадміністрації діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримали солодкі подарунки.